Журналіст звинуватив голову ГУР генерал-майора Буданова у піарі і ще надав поради, як працювати йому та всій українській розвідці. Хто тут піариться на війні проти України? Давайте розбиратися. У своєму фейсбук-дописі журналіст Юрій Бутусов назвав голову ГУР лідером за кількістю інтерв'ю серед керівників всіх спецслужб разом взятих. Допис журналіста коментують в мережі, але найбільшої популярності він здобув майже одразу серед російських пропагандистів.
Українські спецслужби, в тому числі керівників українських спецслужб, нищівно критикує і намагається дискредитувати рашистська пропаганда, і зрозуміло, з якою метою. Це відверті вороги, і з ними йде війна. І одночасно критикують там якісь люди, блогери в Україні. Ну, це щонайменше дивно. І додатково створюють контент, який потім підхоплює та сама рашистська пропаганда.
Цитую далі. Було б все ж таки краще, якби начальник увесь свій час приділив якісному оперативному плануванню і намагався почути підлеглих, а не чергову знімальну групу. Стоп, стоп, стоп. Виходить, що Зеленський теж піариться? Президент України вже понад рік від двадцять четвертого нуль другого двадцять другого щодня особисто звітує українцям і пообіцяв, що до нашої перемоги продовжуватиме це робити.
Дорогі мої українці, як і обіцяв, знову на зв'язку. Я буду щогодини повідомляти вам актуальну і достовірну інформацію.
На запитання, що допомагає вам упоратись з невпевненістю у майбутньому, у нещодавному опитуванні понад тридцять два відсотки відповіли «Я покладаюсь на Бога, на все його воля». При цьому майже двадцяти п'яти відсоткам українців упоратись з невпевненістю в майбутньому допомагають прогнози Буданова та інших військових.
Звідки ми ще можемо знати офіційну позицію, так? Від голови розвідки.
Ну, довіряю, звісно.
Звичайно, дивлюсь кожне його інтерв'ю.
Так, довіряю, дуже, дуже подобається, він дуже досвідчена людина.
Ну, я думаю, що він професіонал своєї справи, і так, я йому довіряю.
Мені здається, що довіряти владі в такий час – це те, що ми повинні робити.
Я думаю, він займається своєю основною справою, їм просто треба якось людям донести інформацію. Щоб...
Буданов красавчик, вот, ну серйозно.
У дописі автор порушує ще й питання диверсійної роботи. Цитую: «Переважна більшість успішних, підкреслюю, успішних операцій у ворожому тилу та в Р Ф у нас здійснюються силами С Б У. І Кримський міст, і за кількома виключеннями й усі найбільші гучні диверсії за останній місяць, а не ГУР, на жаль». На щастя, українські спецслужби не коментують таємні спецоперації, бо від цього залежить життя та безпека людей. І ще між керівниками наших спецслужб налагоджена співпраця і немає боротьби між силовими структурами, що так характерно для Росії.
Я особисто дуже поважаю генерала Малюка.
Угу.
У мене з ним Абсолютно такі дружні, навіть особисті, можна сказати, відносини.
Ми всі віримо у нашу перемогу. Наша сила в єдності. Розбрат всередині лише на руку ворога. Журналісти мають працювати з фактами, так само, як спецслужби викривати колаборантів та проводити таємні операції, деталі яких ми дізнаємось після нашої перемоги, бо ціна помилки – життя. Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити важливе та корисне від ONLINE UA. А підтримати нас можна за посиланням під цим відео.